Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. 5 хвилин на другу годину. Я ось тільки прийшла. Ще не обідала, ну, думаю, вам сніму. Бачите, який мій медведик янгол хороший такий. От. І я оце покажу вам, яка погода хороша, тепла, сонячна, трохи вітер, але дуже хороша погода. Квітки на місці. Як я ніде не їду, то вони вдома. Як я тільки надумаю десь їхати, то і вони перекочують до моєї Людмилки. Ну, давайте я вам покажу, що я купила і де я була. Зайшла в магазин, купила ось, значить, повернемо. 12 центів, 12 центів, 12 центів. Малинка. А скільки ж тут грам у ній? А ось написано. 175 грам. Це значить 300 і 7 3 21, 510 і 15, 510, 525 грам. Ну і немало, 525 грам за 36 центів. Люди добрі. Оце помідорчики, там чи 8, чи 9 центів було на пакеті. Я пакети ж повибирала, всі повикидала. Дальше. Оце, бачите, лохинка 9 центів, 9 центів лохинка. І винограда взяла 35 центів, 34 цента, 34 цента, 35 центів. Взяла два білих і два темних. Я люблю той і той. Мені нема різниці. Ну, як були ті і ті, так я взяла того й того. От, так що, ото так. Оце за все заплатила євро 90, ну, євро 92, ну, то значить євро 90 заплатила за все. Довольна, задоволена. Малинку одну оставлю і лохинку, а те заморозю буде мені на смузики, а виноград весь оставлю, буду їсти. Ну і тепер же я вам можу розказати, де я була. Я поїхала в так називаємий гардероб. Ось, бачите, взяла брюки 46 розмір, 29,90 стоїло. Те там одяг. Це моя дяконші дає направу і бумажку я пішла і туди і взяла оце. Ви знаєте, і ось що. Ось, бачите, три браслета. Три браслета. Та искусственні, жемчуг искусственный. Так мені захотілося, думаю, та візьму. От. Знаєте, якби там щось було більше нового з етикетками, я б узяла. Але там більше нового не було нічого. Такі були вроді, ну, може, раз одьовані речі, але ви ж знаєте, мені такого ж не треба. Я ж сама розхламлення роблю завжди і вам показую. Так що мені не треба. От, а так більш нічого не було. Дивимося далі. Так, що тут у нас? З 28-го, це з сьогоднішнього. Отакі в комаркеті риба ось 7 євро. 7 євро риба можна купити. Далі що тут? Ну, якась фруктонеза. От євро штука і євро кілограм, да? Угу. Далі. Що тут ще можна? Оце шоколадки Малібуй. Я такі брала теж. Але вони мені зараз не треба. Я тільки одіслала посилку. Ну, там хороший срок годності можна взяти. Ну. Так, а де тут, в яких тут магазинах не написано? В Комаркеті не написано. От. Ну і все. Оце печиво Малібуй 2,49. І більш би я тут нічого не взяла, ото тільки рибки. Більш нічого, тільки б рибки взяла. Так що треба завтра, я буду в центрі, завтра опять у мене там одне мероприятие, треба з'їздити. Буду в центрі. І зайду, куплю таку рибку собі. Одну штучку рибки куплю. Попросю, щоб зробили філе. От, і заберу все остальне. Бо давно вже рибки не їла. Все таке смачне. Да. Але мені не треба. Ото так. Що я вам хотіла розказати. Ну, значить, оцей магазин. Ну, воно не магазин, а така, от написано от діаконі, та де я оце до своєї діаконші ходю. Це вона дає дозволення, бумагу дає, що можна піти і взяти отакі такі сякі речі, всякі різні. От. Я ж вам кажу, там багато дитячого, жіночого, чоловічого, всяке є. От, з 11 до 5 вони там працюють. Але якби там щось було нове, то я взяла б. А так як не було, це тільки одні брючки, то я і взяла тільки одні брючки. А рилась там десь хвилин 40. От, чотири рази на рік. Ось я була літом, значить, тепер ось восени, зимою і по весні можна буде <laughs> сходити. Ну, сходю, а чого ні? Сходю. Сходю. Так що і ось на У вересні, може, десь у середки вересня піду, подивлюся, може, ще щось, якусь одну хоч річ новеньку найду, та й хорошо. Ну, так мені нічого не треба, ви ж знаєте, в мене повно всього. Я ось купила продукти, я задоволена, що я їх купила, що фруктонезу. А їсти в мене. Я вчора ввечері курку сварила. Вчора ж в мене стірка була і сауна була, середа вчора була. Я сходила в сауну, <clears throat> тоді стирала три стірки, а тоді поставила курку, це стегенця куряче без кісточки. От, одварила. Так не стала жарити, думаю, та отварю, і бульйон буде хороший. Бульйон можна буде той лапшою засипати, так такий буде супчик. Але спочатку доїсти той суп, що в мене є, з фрикадельками. От отак от. Оце таке. По центру пройшлася, та нічого я так, мені такого нічого і не треба було. Я пройшлася, так подивилася туди-сюди, та й все, і більш нічого. А ввечері на опів шостої я піду з дому. Я піду з дому і піду в сусідній, пішки піду в сусідній район, от Варісу, який називається. І там буде у церкві роздачка продуктів. От я й піду туди на роздачку. Що там мені дадуть? <coughs> Не знаю, бо я завтра не планую в свою церкву йти, бо в мене опять мероприятие одне є. Не планую. От. Так що, от такі справи. А так, все по-старому. Все по-старому, все вроде як хорошо, благополучно. Ну, звісно, окрім того, що всю ніч обстрілювали Київ. Є і загиблі, є і поранені, але я ще так повністю не прочитувала. Треба відкривати і читати, і дивитися, що там і як там. От такі справи. Так що рашисти, оце вони хочуть так перемир'я. Та ніхера вони не хочуть. Вони хочуть бить, бить і бить, бо їм вигодна війна. Я вам і так скажу трохи, трохи між нами, ви ж нікому не кажіть, що й нашим вигідна війна. Хлопці бідні там землю зубами рвуть, щоб відстоять кожний куточок нашої землі. А оті там у раді сидять, бачили, з якими пузами сидять. Ой-ой-ой, та які гроші отримують. По 300 тисяч зарплати. Ви вдумайтесь у цю цифру 300 тисяч. А я одного хлопця дивлюся із наших, він сліпий, в нього були ранення і в голову, і так, і коротше, він сліпий зовсім, так каже. Я задоволений, я дуже задоволений, ну так, з іронією. Мені дали 3 тисячі допомоги, 3 тисячі гривень, ви поняли? І пенсія у нього там щось около 5, понімаєте?
Людина, яка воювала, яка згубила зір повністю, інвалід першої групи, от така пенсія копієшна, і 3 тисячі це до Дня Незалежності України дали. І це ж ті ж такі ж самі хлопчики, які без ручок, без ніжок, дівчатка такі без ніжок, без ручок. Вони ж копієшне все отримують, копієшне. Як людям жити? Де людям встроїться після війни? Ніде. Отак. Так що я вам скажу, я раніше якось довіряла і нашому правительству, і нашому президенту, а зараз я зробила, це для мене вивід, виводи я зробила не для кого, що я не довіряю нікому. Нікому. От кажуть, якщо буде вибори, так за Залужного. Залужний воєнна людина. Може, він хоч прийде та порядки наведе, таку муштру зробить, менше красти будуть. А то хто знає, ми не знаємо. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую, тримаймось. Па-па.